Вони стали на захист територіальної цілісності країни та віддали за Україну найдорожче – життя. Родинам загиблих військових з Прикарпаття передали державні нагороди. Їх вручила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
На Прикарпатті з початку російсько-української війни вже понад триста родин загиблих героїв отримали державні нагороди різного ступеня посмертно.
Орденом Богдана Хмельницького, орден за мужність, в тому числі вручається і орден Героя, Героя України ордена. Ці всі нагороди передаються родинам. І в тому числі ми десь наголошуємо на тому, що вруч-, після вручення цих нагород ця роди-, нагорода дає можливість їм отримати певну надбавку до пенсії, хто отримує пенсію по втраті годувальника.
Разом із онучкою Вікторією нагороду за полеглого сина отримала пані Оксана. Для неї Ростислав був опорою, і жінка неабияк ним гордиться.
Він не побоявся. Приїхав за кордон і пішов захищати. Він був і в АТО, і тепер пішов, хоча не міг йти. І так як ви сьогодні нас зібрали, що я хочу сказати, що наші сини і всі, хто загинув, вони герої. Ми дуже довго чекали на цю нагороду, ми знали, що вона є, але чогось не було, не було і не було аж сьогодні.
Важливо опікуватися родинами полеглих воїнів, відзначила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук, щоб діти героїв мали підтримку.
Ми вже вкотре передаємо посмертно нагороди рідним і близьким нашим героям, людям, які нас охороняли, люди, які захищали нашу державу, віддали найцінніше своє життя. Сьогодні місія всіх, хто має можливість допомогти, максимально допомагати родинам загиблих, підсилювати різноманітно. У нас сьогодні досить є багато програм соціального захисту на рівні області. Також наші територіальні громади першочергово повинні дбати про військо, допомагати нашим захисникам, Збройним силам України, в той же час опікуватися і піклуватися про рідних, близьких наших героїв.
Сім родин прикарпатських героїв отримали державні відзнаки посмертно.